Чому ви завжди притягуєте неправильні стосунки? Ви хочете мати гарні, глибокі стосунки, сповнені любові та поваги, але щоразу ви опиняєтеся з людьми, які завдають вам болю, ігнорують вас або не виконують своїх зобов'язань. Ви можете подумати, що вам не щастить або що всі хороші партнери вже зайняті. Але що, якщо це не було справою випадку? Що, якщо це ваша власна енергія, ваші несвідомі рани або ваша вібрація, яка завжди притягує один і той самий тип стосунків? У цьому відео ми розглянемо 22 невидимі причини, чому ви обираєте не тих людей, і перш за все, як звільнитися від них, щоб притягувати здорову, гармонійну любов. Перш ніж зануритися в перший пункт, не забудьте підписатися і залишити синій палець, якщо ви хочете підтримати цей канал і допомогти нам охопити ще більше людей цими посланнями про достаток. Пункт 1. Ви притягуєте те, на що, на вашу думку, заслуговуєте. Джон завжди чув, що він занадто чутливий, недостатньо мужній, недостатньо хороший. Зростаючи, він вважав, що справжнє кохання не може з ним трапитися. Тому він прийняв токсичні стосунки, думаючи, що це найкраще, що він може зробити. Рішення. Почніть щодня повторювати: «Я заслуговую на солодке, справжнє кохання». І перш за все, глибоко відчуйте це. Пункт номер 2. Ви шукаєте когось, щоб заповнити порожнечу. Софі кинулася в нові стосунки одразу після розриву. Вона хотіла забути свою самотність. Але замість того, щоб зцілитися, вона відчула себе ще більш розгубленою, залежною і скривдженою. Рішення. Любов не лікує відкриту рану. Спочатку ви повинні підживитися власною енергією. Пункт номер 3. Ви повторюєте своє минуле. Не усвідомлюючи цього, Марк завжди закохувався в далеких жінок. Насправді він несвідомо відтворював холодний зв'язок зі своєю матір'ю. Він не шукав кохання. Він не шукав кохання. Він прагнув загоїти стару рану. Рішення. Подивіться на свої стосунки як на дзеркало своєї історії. Ви зможете зробити інший вибір, коли побачите його чітко. Пункт номер 4. Ви плутаєте пристрасть з любов'ю. Еліза була у пристрасних стосунках з ревнивим і непередбачуваним чоловіком. Вона казала, що ми надто сильно кохаємо одне одного, але плакала щотижня. Рішення. Кохання не повинно виснажувати вас. Якщо вона вас розчавлює, це не кохання, а емоційна залежність. Пункт номер 5. Ви приймаєте крихти. Лукас був з жінкою, яка ніколи не докладала жодних зусиль, але він залишився, кажучи: Вона хоча б іноді зі мною розмовляє. Рішення. Те, що ви терпите, стає вашою нормою. Хочете більше? Почніть з того, що перестаньте приймати менше. Пункт номер 6. Ви хочете, щоб вас любили за будь-яку ціну. Клер завжди говорила так, навіть коли хотіла сказати ні. Вона боялася, що хтось покине її, якщо вона покаже себе справжньою. Рішення. Справжнє кохання починається тоді, коли ви обираєте себе. Перестаньте зраджувати свою правду, щоб догодити. Пункт номер 7. Залишайтеся, щоб не бути самотніми. Павло знав, що його стосунки руйнують його, але він так боявся залишитися на самоті, що вважав за краще страждати разом. Рішення. Самотність – це не покарання, це дар, щоб знайти себе і підвищити свою частоту. Пункт номер 8. Ви хочете врятувати іншу людину. Мелані завжди приваблювали чоловіки в біді. Вона хотіла їх виправити. Але вона завжди закінчувала виснаженою і виснаженою. Рішення. Ви не лікарня. Любіть себе достатньо, щоб не переносити на себе хаос інших. Пункт номер 9. Ви носите маску. Спочатку Самуель був ідеальним. Він говорив те, що інша людина хотіла почути, а потім він розпадався, тому що це був не він. Рішення. Будьте правдивими з самого початку. Краще, щоб вас любили за те, ким ви є, ніж терпіли за те, ким ви прикидаєтеся. Пункт номер 10. Ви шукаєте рятівника. Джулі сподівалася, що чоловік зрозуміє, оцінить і зцілить її. Але в підсумку їй дісталася купка нахлібників. Рішення. Ніхто вас не врятує. Саме тоді, коли ви підтверджуєте себе, з'являється правильний партнер. Пункт номер 11. Ви застрягли в минулому. Антуан порівнював усі свої стосунки зі своєю колишньою. Результат – ніхто не міг його задовольнити. Рішення. Ви не можете створити майбутнє, озираючись назад. Розірвіть зв'язок зі своїм минулим, щоб звільнити місце для нового. Пункт номер 12. Ви ігноруєте попереджувальні знаки. Лаура бачила знаки: брехня, порушені обіцянки, але вона сподівалася, що він зміниться. Рішення. Те, що ви терпите, ви запрошуєте у своє життя. Прислухайтеся до знаків і дійте з самого початку. Пункт номер 13. Ви вібруєте від страху бути відкинутим. Алекс жив у страху, що його хтось покине. Він став причепливим, ревнивим, задихався і врешті-решт був відкинутий. Рішення. Те, чого ви боїтеся, ви притягуєте. Поверніться до себе. Культивуйте свою цінність замість того, щоб шукати її в інших. Пункт номер 14. Ви думаєте, що кохання має завдавати болю. Емма думала, що стосунки без драми – це м'яко кажучи. Тому вона залишалася в болючих стосунках. Рішення. Кохання не обов'язково має кричати. Іноді вона буває спокійною, ніжною, але сильною.
Пункт номер 15. Ви хочете рухатися занадто швидко. Том вже говорив про одруження після 3 побачень. Він усіх відлякував. Рішення. Кохання будується повільно. Дозвольте Всесвіту викласти кожну цеглинку, одну за одною. Пункт номер 16. Ви не зцілили своє серце. Ніна стрибала від стосунків до стосунків, ніколи не роблячи перерви. Вона завжди носила в собі старі рани. Рішення. Зцілення вимагає часу. Ви заслуговуєте на нові стосунки, а не на повторення минулого. Пункт номер 17. Ви вібруєте від потреби, а не від достатку. Олів'є благав Всесвіт про дівчину, але він вібрував нестачею. Він притягував до себе порожні стосунки. Рішення. Відчуйте любов всередині себе. Святкуйте те, що ви є, і інша людина приєднається до вас. Пункт номер 18. Ви не знаєте, чого насправді хочете. Хлої казала: «Я хочу когось гарного», але вона не знала, що для неї означає гарний. Її приваблював будь-хто. Рішення. Будьте зрозумілі, точними. Узгодьте свій намір зі своєю вібрацією, і потрібна людина з'явиться в потрібний час. Пункт номер 19. Ви хочете, щоб вас обирали, не обираючи себе. Емільєн витрачав свій час на те, щоб догодити. Він підлаштовував свої смаки, думки і бажання так, щоб інші обирали його. Але в глибині душі він навіть не знав, чого насправді хотів. Кожне розставання руйнувало його, тому що він повністю стер себе. Рішення. Хочеш, щоб хтось вибрав тебе? Почніть з вибору себе. Будьте собою на 100%. Справжнє кохання приходить тоді, коли ви більше не боїтеся бути справжнім. Пункт номер 20. Ви вібруєте від емоційної невідкладності. Раніше Нора панікувала від думки, що пропустила своє особисте життя. Їй здавалося, що вона запізнилася, що всі її друзі перебувають у стосунках, і вона кинулася у стосунки без жодного підґрунтя. Рішення. Всесвіт не працює з людськими дедлайнами. Він реагує на енергію. Будьте впевненими, а не поспішними. Кохання приходить в потрібний час, а не тоді, коли ви його примушуєте. Пункт номер 21. Ви не навчилися отримувати здорову любов. Максим сказав, що хотів би ніжну, люблячу жінку, але коли він зустрів таку, він не довіряв, сумнівався і саботував її. Він настільки звик до хаосу, що не визнавав миру. Рішення. Якщо здорова любов лякає вас, це тому, що ви ще не звикли до неї. Навчіться розпізнавати її, навчіться вітати її, дозвольте їй зцілити вас. Пункт номер 22. Ви застрягли в рані від покинутості. Клер сприймала кожне мовчання, кожну відстань як загрозу. Вона стала тривожною, контролюючою і вимогливою, і врешті-решт інші йшли, посилюючи її почуття покинутості. Рішення. Не інші повинні заліковувати ваші рани.
Ви повинні заспокоїти її, зцілити, навчити відчувати себе в безпеці, навіть на самоті. Любов прийде, але вона не зможе вилікувати те, що можете вилікувати тільки ви. Висновок. Ви притягуєте токсичні стосунки не тому, що ви прокляті або вам не пощастило. Якщо ви завжди притягуєте погані стосунки, це не питання невезіння, це питання енергії, вібрації та емоційної пам'яті. Ви несвідомо обираєте неправильних людей, але саме ваші незагоєні рани, ваші обмежуючі переконання, ваші стосунки з самим собою притягують саме те, чого ви хочете уникнути. Хороша новина полягає в тому, що ви можете все змінити. Ви можете перепрограмувати свій спосіб любити, ви можете зцілити свої стосунки з собою, ви можете навчитися говорити «ні», встановлювати межі, обирати себе без почуття провини. Кожне нове усвідомлення – це крок до більш здорових стосунків. Кожного разу, коли ви підвищуєте свій рівень самоповаги, ви притягуєте того, хто зробить те саме. Вам не потрібно благати, щоб вас любили, ви просто повинні бути на одному рівні. І того дня, коли ви станете тією самозакоханою, сяючою версією себе, яка знає, чого хоче, вам більше не потрібно буде шукати кохання, вона сама прийде до тебе. Просто, природно, як само собою зрозуміле. Підпишіться на більше відео про достаток і привабливість.